Вітаю, друзі! Під'їхала нова модель показників поворотів для велосипеда. Отака якісна упаковка, все дорого багато. Інструкція в комплекті. Так, шнур для зарядки, кріплення, резинка кріплення для кнопки. Ще одна. Так, для дві резинки для кріплення поворотників. Отак виглядають самі поворотники. Їх можна кріпити або на подсиділ за допомогою такого кріплення разом, отак от. Або при допомозі отакого кріплення на, на перо можна з двох сторін від колеса отак розвішати. І пульт дистанційного керування. Так, дивимось кнопку, вмикаємо. Перший вмикаємо, другий. І так, дивимось. Три режима стоп-сигнала. Так, правий, лівий. Ну і отак воно виглядає у, у зборі, якщо на підсидільний штир. Крім того, кріплення зроблено під нахилом. Світло від цієї мігалки йде не в землю, а, а направлено на автомобілі, які їдуть позаду. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Є самовивіз в Одесі. Телефонуйте, пишіть, замовляйте. І дякую за увагу.